Рибки, всякі різні красиві. Чим класні ось такі світшоти? От ви маєте, наприклад, футболочку, яка дуже красива, красивого кольору. А це все можна зато ті світліші кольори дуже гарно зав'язується з будь-якими низами. І так, будь ласочка маємо кольори голуби Це все світшоти Нам прийшло 13 штучок супер затребуваної моделі. Діаночка ти пам'ятаєш їх 1500 десь, так, приблизно. Ну так, щоб цей. Так, ось тут різні, просто наклеєчки, модель одна. Ось, бачите, тут от лаванда, ось цю ми назвемо рибки. Голуба теж буде рибки, А я вже її показувала, я її вже показувала. Так, жовта в нас буде з квітами. Ой, Боже, віси, яка краса наша, наша любима моделька з. Котиками всі котів люблять. Я теж люблю котів. Ми взагалі тут такі кошатниці, тому ми дуже любимо. Я думаю, серед моїх клієнтів теж багато кошатників, які обожнюють своїх чат. І так ви прямо носили. Знову ж таки, оцей неймовірний пудровий колір. Просто неймовірний, нейтральний пудровий, красивий з квітами. Дивіться, яка красива квітка. Сама модель дуже класна. Вона так робить талію, вона робить фігуру. Вона от робить ось тут так, а тут силует реально дуже гарно виглядає. Вони є есочки, емочки. Але я на себе міряла МК. Вона на мене добре. У мене 54, й якщо що. Тепер дивіться, ось такий. Я не знаю, як ця квітка називається. Якщо ви мені скажете в коментарях, я буду вельми вельми вдячна. Якщо ви скажете, як ця квітка називається... Як на мене, це кісткий будак, хто не знає <смі> львівський. Ось це розмір М. Подивіться, який він величезний. Тобто маємо 13 футболок. Будь ласка, купляйте, кому не вистачило минулого разу, будь ласка, пишіть купляйте. Діанка вам запропонує різні варіанти, все, що лишилося, все, що вам потрібно. Ось маємо ще жовто, ось такими квітами. Вони всі різні, але ми запропонуємо те, що треба. До речі, це і